Політична криза в Олександрійській міськраді зачепила вже й Кіровоград. На особистому прийомі губернатора керівник громадської організації «Спілка шахтарів-інвалідів» Сергій Горбачов звернувся до голови з питанням, чи буде впливати обласна влада на те, щоб місто до цих пір не сформувало виконавчу владу, і що порозуміння між мером і депутатами немає до цих пір. Про це повідомляє офіційний сайт обласної держадміністрації. Зокрема, на ньому зазначено: громадський активіст обурювався, що в місті досі не сформовано повноцінної виконавчої влади, не створено міськвиконком, не затверджено заступників міського голови, хоча з часу виборів минуло вже 4 місяці. У цій ж інформації наголошується, що голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко звернувся до голови обласної ради Олександра Чорноіваненка з проханням провести консультації з міським головою, аби разом з депутатами, керуючись законодавством, врегулювати всі проблемні питання і прийняти необхідні рішення, повернувши таким чином ситуацію в місті у рамки правового поля. Чи вдасться це зробити, покаже вже п'ятниця, коли депутати збираються на чергову сесію, де знову хочуть розглянути всі кадрові питання. Нагадаємо, нещодавно відбулася акція протесту, в якій депутатів закликали до вирішення питання формування місцевої влади і навіть нагадали про можливу народну люстрацію народних обранців.